Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Гайпове відео. Всі вже, <laughs> напевно, набридло всім дивитися на той сніг, всі його викладають, всі дописи, сторіс, YouTube, <laughs> все в снігу, і я не виняток. Думаю, та йой, най буде. Для історії колись, може так. Не віритиметься, а може ще буде гірше. Мається на увазі ще, можливо, не тільки 6 квітня випаде сніг. І ми не будемо вірити так, що колись було так, побачимо. Але вирішила відзняти, хай, кажу, нехай буде для історії, побачу. Не дуже, мабуть, щось інформації якоїсь дасть це відео принесе. Більше погуляти та й собі подивитися. З переляку вчора понакривала знов ті тунелі, трішечки був вітер, але понакидала. Фактично я лишила біля кількох тунелей, я просто лишила агроволокно, ніде не забрала. І то, бачите, от не повністю, бо майже все вже поскладено агроволокно, але кажу, на деякі тунелі я ще полишала і дуги, і агроволокно накинула. А тепер думаю, бо сніг мокрий, насправді цілу, ну не цілу ніч, нехай півночі десь ішов. І такий мокрий, бачу, навіть гілки соснові так похилилися. Тепер переживаю, щоб ці тунелі не завалилися і не передавили ті троянди. От. А там, де нема тунелей, от прошу, на листочках вже пороставало, бо був сніг, потім перейшов дощ, зараз дощ. І от, відповідно, вже з листочки позмивало. Морозу ще не було, але передають, малюють. Завтра має бути мороз. Ну, надіємося, можливо, і не буде. Можливо, і не буде. Тут ще є залишки деякі. Так намагалася я ті, що, ну, вони ще ж не обрізані в мене, а довгі. І, відповідно, якби був вітер, а були сильні вітри, тому я їх не розв'язувала. Так вони в мене є, бо вітри би ті всі гілки би терлися одна об одну, і, звісно, щоб це було не дуже добре. А от такі, які собі самі стоять кущики, ніде нічого не треться, то нічого їм і не станеться. От листочки вже, ого, великі вже фактично ще трошки би, і можна було би по цих листочках навіть проходити системними, але ще ні. Звісно, що ніхто не буде проходити, бо зимно, не підходить така температура, щоб системні застосовувати. Певний температурний режим має бути там. От. Снігу все-все-все. Сосни, ну вже те, що попадав сніг сосен, бо тому що, кажу, почався дощ. От, і, відповідно, оскільки вони нахилені, хай як не як, але сонячні дні дещо бувають, та навіть якщо і не сонячні, все одно є, ну, природа бере своє, і вони ростуть. І в цьому нахилі пішло горизонталення просто всі кущі, <laughs> особливо виткі, високі, вони загоризонталилися. Та й навіть отакі, це є в мене Дітер Мюллер, теж ось пішли з бруньок, попросиналися.
От. Тому та, і горизонталення пішло на користь. І кримське помаранчеве сонечко теж все горизонталення пішло на користь. Тут не вкриті були в мене кілька. Ще вчора встигла посадити кілька дерев. І навіть одну троянду Red Eye, до речі, посадила. Посадила Red Eye. Ну, зацікавив мене цей сорт. Я бачу, що він такий досить популярний стає. І часто питають, яка вона на вигляд. Тож вирішила посадити. А тут ще, от, бачите, не дійшла обрізати. Ще є шипшинки, вони вже почорніли, звісно, бо через зиму, хоча й накриті були. І от які, як то зустріч зими з весною, так тут зустріч минулого року, так, минулого сезону, те, що вже проходить, і теперішнього сезону, те, що тільки йде. От молодесенькі, соковито-зелені листочки з почорнілими шипшинками. От. Отаке. Неприємна ситуація, звісно, не хотілося би нікому тих снігів уже і тих морозів. Найгірше кажу, якщо це буде мороз, бо тому що все мокре абсолютно, і обіцяють далі дощ зі снігом, сніг, дощ, все на переміжку. Звісно, що не хочеться, щоб був мороз, бо це все замерзне, і це буде набагато гірше, ніж просто сніг чи просто дощ на такі молодесенькі. Це все вплине на щедрість, мабуть, на квітування, але, як я вчора навіть казала, бо вже малював прогноз сніг, хоч як ти не хотів би цього, але він би прийшов, бо прогноз малював. Була б це наша найбільша проблема, так? Було б це наше найбільше хвилювання. Але маючи такого сусіда, країну сусіда, то терориста, вбивць і гвалтівників, то вже стреси, такі як сніг в квітні, ну, вже не такі вже й стреси, бо звикли ми до набагато гіршого. І так. Тому витримаємо, переживемо, проживемо і будемо рухатися далі в новий сезон. Так, надіємося, що наші квіточки, наші красуні, троянди теж це все витримають і нас все одно потішать. Так, можливо, щось кажу, вплине на це квітування, цей непрошений прихід зими. Але воно все має витримати і має нам відродитися і рости, і тішити нас далі. Так, дуже в різному стані. От, в залежності від сорту. Тому так поговорила, прогулялася собі, <laughs> зазнимкувалася, запам'ятала, що 6 квітня така от прийшла не дуже ждана, не дуже бажана зима, відгук зими. Ось аж липне можна ліпити сніговика, бавитися. Дякую вам. Надіюся так, що не усіх завалило снігом. Хоч, може, й холодно було, але хоча б без снігу, а в кого сніг, так. Тримаємось, що робити? Виживемо, <laughs> проживемо там. І скоро, зовсім скоро все. Я вже надіюся, що це вже Оцей сніг, так як по прогнозу, ніби вже більше не має бути снігів. І морози теж, можливо, там якась одна ніч буде, -1, а може він поміняється на 0. Таке. Я надіюсь, що вже в суботу все, сьогодні четвер. В суботу я то зніматиму, мається на увазі агроволокно, дуги все повністю забиратиму. О, Ріта Усма, хто любить колючі, прошу. <laughs> Зніму, заберу і все. І буде якийсь день сонячніший, принаймні тепліший, так, щоб в руки було тепло, бо вже плюс обіцяють в день гарний. Буду вже обрізувати. Наступного тижня вже почну я обрізування нарешті, бо дуже-дуже вже хочеться. Руки вже чешуться до такої роботи. Чого бажаю і вам, щоб вже ми могли всі нарешті і ви приступити до цієї роботи чарівної біля наших квітучих, не квітучих ще, але будуть квітучі троянди. Дякую і па-па.